Вулиці міста свої роботи демонстрували й продавали місцеві майстри. У міському будинку культури й напередодні Дня перемоги продовжуються урочисті прийоми ветеранів мером Полтави Андрієм Матковським. З рук міського голови визволителі отримують відзнаки. Натомість від імені ветеранів нагороду отримав і сам Андрій Матковський. Побували на заході і наші кореспонденти.
У виставковій залі міського будинку культури панує святкове піднесення. Духовий оркестр виконує відомі фронтові пісні. Поки тривають останні приготування, мер міста Андрій Матковський спілкується з визволителями. Починають же захід з хвилини мовчання. Далі до слова запрошують міського голову. Андрій Матковський відзначає, приємно, що до таких заходів активно долучається і молодь.
Очень приятно, что с каждым годом мы видим больше и больше людей, больше и больше молодежи приходят на эти праздники, радуются вместе с ветеранами, благодарят наших ветеранов за то, что они действительно настоящие герои, настоящие защитники и настоящие патриоты нашей Родины.
Після промови перейшли від слів до справи. З рук мера нагороди отримали школярі, котрі стали лауреатами міських конкурсів, присвячених Дню перемоги. Потому основна увага була прикута до почесних гостей заходу, ветеранів війни та Збройних сил України. Їм вручали нагороди та медалі з нагоди 65-річчя Великої перемоги. Ветерани у боргу не залишились, вручили пам'ятну відзнаку і самому міському голові. Слова подяки визволителям звучали на заході не лише з уст мера Полтави. Віншували ветеранів і гості вечора.
Вы доказали, что простое человеческое сердце, умноженное любовью к Родине, умноженное доблестью и отвагой, способно остановить лавину пуль. Вы доказали, что человеческая плоть останавливает и опрокидывает сталь. Вы сломали хребет немецкой военной машине.
Після промов та нагородження усі присутні підняли келих шампанського за здоров'я визволителів. А далі святковий концерт. Номери, присвячені великій перемозі, виконували й зовсім юні полтавці, і більш дорослі артисти. А от міс студентство світу 2010 Дар'я Сенкевич розповіла почесним гостям вірш, присвячений героям подій 65-річної давнини.
Знаешь, Дашка, я против грусти, но сегодня она не в счет. Дома, в яблочном захолустье мама, мамка моя живет. У тебя есть друзья, любимые, у нее только я, одна.
Грандіозне свято під назвою «Славний небоподвиг на землі».